Срав пес, перділи гуси. Ви просто подивіться на це чудо. Део Ланос в Америці. чотирнадцять тисяч доларів вони за нього хочуть. Вони що, не свіжого гімна зранку з'їли, але ви подивіться на цю машину. Машина вся в рідній фарбі. дві тисячі другий рік. Део Ланос, корейська зборка, чотирнадцять тисяч. Це взагалі реально чи це казка? двісті доларів на місяць і ти можеш їздити на одній з цих машин. Дві соточки і дві тисячі дев'ятнадцятого року Volkswagen Jetta на шкірі твоя. Два сотенчика – це нормально з дівчиною в ресторан сходити або їздити на такій Audi а три. Зекономив, значить заробив. Ця машина зекономить два Бенджаміна запросто, так як це гібридна Honda. Треба машинку побільше, двісті зелених і вона твоя. Audi к'ю п'ять. Треба ще побільше, двісті бачинських і такий величезний Mitsubishi Outlander твій. двісті капустин і дві тисячі сімнадцятого року Toyota Camry гібрид твоя. двісті доларів – це нормально в магазині скупитися. Або вибирай Ford Fusion чорний, Ford Fusion сірий може бути твій. Ці всі машини та багато інших ми можемо продати тобі в кредит. Все, що для цього треба, це тисяча доларів першого внеску, driver license, social security. Таке можливо тільки в Car Hunter. Кажуть, що не існує ідеалу, але елегантна, розумна та безвідказна. дві тисячі сімнадцятого року Audi к'ю сім залітає до нас в продаж. Щастя не купиш за гроші, але за дві тисячі першого внеску та триста доларів на місяць ти можеш купити Audi к'ю сім. Топ за свої гроші. Камера триста шістдесят, електронний спідометр, музичка Bose, величезна панорама та чорна стеля. Що ще треба для щастя? Після тяжкого робочого дня ти сідаєш в свою машину, заводиш її, включаєш музичку, кондиціонер і відправляєшся в краще місце. Audi тобі дає відчуття свободи та стилю. Хочеш круту тачку? Залітай в Car Hunter. чотирнадцять тисяч доларів коштує цей автомобіль. На його пошуки ми потратили більше одного року. Залітає в продаж дві тисячі другого року Део Ланос. Думаєш, що це дорого? Не спіши. Це капсула часу. Машина від першого власника, п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Ніколи не була в ніяких аваріях. Немає ні одної краплинки ржавчини. Хочеш круту ексклюзивну тачку? Залітай в Car Hunter. Так, блін, на таке ще не підписувався. А як ми її взагалі візьмемо?
Бери за руки, я за ноги, те понесли.
Фу, ну давай.
Скидай на себе.
Ого! А що вона така тяжка?
На батарейках.
А скільки тримає та батарейка?
Та півгодини.
Раз!
Два, три.
Три!
Груз є. Все, шеф, трогай.
Колись на рибалку мене не пускала мама. Хуяк! Потім не пускала жінка. Як клюнуло! Тепер я в дупі всіх мав. Їжджу на рибалку, коли захочу. Потрібен економний гібрид. Третє місце. Honda Civic. Хоче заїхати по коліна в болото і виїхати звідси сухим. Друге місце. Toyota рав чотири. Сказав жінці, що поїхав на рибалку, а сам поїхав в бар з дівчатами. Перше місце. бі ем ве ікс п'ять.
Ар, ти молодий леопард і шукаєш класну тачку. Топ три машини для молодого пацана з Чикаго тридцять плюс. Діти в школу, віскі в колу. Ти молодий пацан, але треба тих дітей до школи возити. Третє місце Toyota рав чотири. Якби в курвів світились очі, в Чикаго були б білі ночі. Друге місце Audi а п'ять. В душі ти молодий, але треба виглядати вже солідно. Перше місце Mercedes джі ел і триста п'ятдесят. В моді при любій погоді. Бем! Машина, яка тримає свою ціну просто до кінця. В старому кузові рав чотири коштує дванадцять тисяч, в новому дев'ятнадцять. В новому кузові рав чотири дійсно стала гарно виглядати. Досить сучасні форми. Задок, до речі, теж досить симпатичний. Але, звісно, рав чотири купують за її надійність. Якщо зараз ви заведете дітей і купите цю машину, то ваші діти, коли їм буде шістнадцять років, зможуть її використовувати без проблем. В салоні нас зустрічає японський мінімалізм, але, як то кажуть, є все, що треба. Підігрів сидінь, що дуже потрібно в Чикаго взимку, адаптивний круїз-контроль, машина тримає сама полосу, Bluetooth, є все, що треба. дві тисячі першого внеску, триста двадцять доларів на місяць, і ця Toyota рав чотири твоя. Тільки в Car Hunter. А крутішої машини ти точно не знайдеш. дві тисячі вісімнадцятого року Audi а п'ять залітає до нас в продаж. Машинка ніколи не була в ніяких аваріях ні спереді, ні ззаді. Повністю обслужена і готова до нового власника. Машинка в S-лайні і виглядає просто шикарно. На максимальному заряді чорна стеля, чорна шкіра, темне дерево, електронний спідометр, камерка, підігрів сидінь, охолодження для дубки. Є все, що треба. Хочеш стати власником дійсно крутої тачки, залітай в Car Hunter. дві тисячі першого внеску і триста доларів на місяць, і ти ганяєш на цій машині і горя не знаєш. Тільки в Car Hunter.
Ну купи Б М В.
Та я не хочу бі ем ве.
Ну купи Б М В.
Та я взагалі за Мерседесом приїхав.
Ну купи Б
Да я не хочу цю прокляту Б М В! Дайте мені іншого продавця, бо цей вже дістав.
Твої штани вже стали занадто короткі, і ти думаєш про шопінг? Забий! З вулиці і так не видно, коли ти їздиш на солідній тачці. Топ три авто з мінімальним першим внеском. Третє місце Audi A три дві тисячі п'ятнадцятого року. Компактна і статусна. У штанях чи без ти все рівно виглядаєш на стилі. Друге місце Audi Q п'ять дві тисячі тринадцятого року. Простора і комфортна. Тут є все, що треба для твоєї зручності. І перше місце Porsche Cayenne дві тисячі дванадцятого року. Тут же можна і без штанів, бо всі дивляться на машину, а не на твої ноги. Залітай до нас на тест-драйв і обирай свою кицюню.
Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цей чотири ка телевізор в подарунок. Автомобілів багато, телевізор один, так що поспіши. Виглядає на мільйон, коштує копійки. Залітає в продаж дві тисячі дев'ятнадцятого року Mercedes А двісті двадцять. Це відносно нова модель Mercedes, яка почала вироблятися з дві тисячі дев'ятнадцятого року. два літра мотор, повний привід, є все, що треба. Машинка неймовірно стильно виглядає зовні. Та ще краще ця машина виглядає всередині. Підсвіточка по колу, музичка Бурмістер, величезний ел і ді екран, звісно, камера заднього виду, чорна стеля, панорама, є все, що треба. Неймовірно сучасна машина, дві тисячі першого внеску, триста доларів на місяць. Отак ложиш руку на руля і в тебе круті сторіс. Хочеш класну машину, залітай в Car Hunter.
Три жіночі мрії на колесах. Третє місце Toyota рав чотири. Коли хочеш, щоб було все спокійно і надійно, тут навіть твоя свекруха не знайде до чого дістатися. Друге місце Tesla Model Y. Машина, яка заряджає швидше, ніж кава, і змушує подруг питати, а можна прокататися. Перше місце Lexus ен ікс. Тут і бізнес-клас, і комфорт, і таке відчуття, ніби ти вже виграла це життя.
Доброго дня, шановне панство! Якщо у вас є запитання по покупці чи по продажу автомобілей, ви можете запросто їх ось тут в віконечку написати, і я вам на них розгорнуто відповім. Звертайтесь. Отримуй бі ем ве п'ятсот тридцять п'ять всього лиш за одну підписку на Car Hunter. Все, що треба зробити, це підписатись на Car Hunter, поставити лайк та написати коментар під цим постом. Розіграш відбудеться п'ятого жовтня в прямому ефірі. Надіюсь, виграєш саме ти. Стильна, надійна машинка повище не за всі гроші світу. Залітає в продаж дві тисячі п'ятнадцятого року Lexus ен ікс двісті. Машинка зроблена на базі Toyota рав чотири, але на відміну від Toyota рав чотири, вона дійсно гарна. Нова гума, нові гальма, машина обслужена на гарантії.
Кнопка старту, камера заднього виду, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Ну і, звісно, маленьке зеркальце. Тут дійсно є все, що треба. дві тисячі першого внеску, триста доларів на місяць, і ти власник цього прекрасного коня. Тільки в Car Hunter.